Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Ми звертаємо увагу на те, що зараз транслюється і тиражується в засобах масової інформації. І от є згадки про те, що міжнародні партнери паралельно з військовою підтримкою України мають почати ще й пошук якогось політичного рішення. І от, зокрема, до цього закликав міністр оборони Італії. Це що, ну, по-вашому, це чергова спроба промацати наші настрої, наші наміри?
Я думаю, це не вперше просто міністр оборони Італії таку думку висловлює. Я вам скажу, що це певною мірою є така позиція у деяких політичних колах. Вони про неї говорять і подають її як, скажімо так, шлях з метою зараз фактично знайти якісь компроміси, порозумітися. Але загалом, скажімо, ця думка на сьогоднішній день не є визначальною, якщо ми подивимося на настрої наших партнерів, на те, що відбувається. Тобто, по-різному це подається. Хтось подає те, що Україна вже перемогла фактично і не дала реалізувати плани Путіна по захопленню всієї України, і, можливо, треба шукати якесь рішення. Хтось подає це під тим, що зараз стало важче допомагати, тому що менше стає боєприпасів. Хоча це не зовсім так, оскільки от навіть зараз ви подали новину про розвиток співпраці з Францією, яка свідчить про протилежне. Тобто є такі думки, вони були і рік тому, розумієте? Тобто вони час від часу, особливо під закінчення року, починають транслюватися, але вони на сьогоднішній день не мають більшості.
Гаразд, а з приводу наративів, які з'являються також в західній пресі, з одного боку, те, що Путін готовий до переговорів, а з іншого, що готує нові провокації, можливо, навіть атаки на країни Європейського Союзу. Як ви дивитеся на цю інформацію в публічній площині і чому саме зараз вона з'явилася, на вашу думку?
Ну, по-перше, що я можу сказати? З того, що я бачив, є два повідомлення. Дійсно, стаття в New York Times і повідомлення керівника європейської дипломатії Борреля, який каже про те, що Путін буде воювати до перемоги. Так я можу сказати, що я не погоджуюсь, тому що, на мою думку, Путін уже програв стратегічно цю війну проти України. І нездатність Росії фактично здійснити операцію по захопленню Києва це довела. Як би там не було. Так, Україна ще не перемогла, але Росія вже програла. Путін програв цю війну. А просто це треба довести фактично до логічного завершення. А друга публікація, вона абсолютно логічно лягає в канву цих всіх повідомлень. Справа в тому, що тепер Путін хоче рятувати ситуацію, залишивши за собою окуповані території, близько 18-20% території, яка зараз тимчасово окупована Росією, і таким чином вийти фактично з цієї війни, зазначивши про те, що це і є перемога, що так і було задумано, що Росія окупувала таку частину території, прийшла демілітаризація, тощо, тощо, тощо.
Але враховуючи те, що не всі в Європі на це реагують, є інший задум – це розморожені плани холодної війни, які передбачають фактично, що Росія має здійснити напад на дві країни Північної Європи – це Швецію і Данію. Мета цих наступальних дій – це відрізати фактично східну частину Балтійського моря, встановити контроль за нею, за Росією. Тобто вони розглядають різні плани, в тому числі на випадок того, що доведеться тиснути на країни Альянсу, на країни Заходу, аби ті, в свою чергу, приходили до розуміння ситуації того, що, можливо, краще домовитись з Росією. Але в будь-якому випадку, розумієте, це все свідчить більше про слабкість, ніж про впевненість власної позиції. Тому що якщо позиція переконана, впевнена, вони би не діяли різними методами і способами і не шукали би шляхи, яким чином можна фактично, замінити перемогу на полі бою чимось іншим.
Олександре, от ви згадали Жозепа Борреля, представника Європейського Союзу в закордонних справах і політиці. Давайте почуємо його ті слова, на які ви посилалися. Про це він сказав в інтерв'ю The Guardian.
Путін не відмовиться від війни, особливо перед американськими виборами, які можуть надати йому набагато більш сприятливий сценарій. Тому ми повинні готуватися до конфлікту високої інтенсивності протягом тривалого часу. Росія ніколи не була здатна стати нацією. Вона завжди була імперією з царем, з СРСР, а тепер і з Путіним. Це константа Росії, її політична ідентичність і, як наслідок, загроза для її сусідів, і особливо для нас.
Олександре, я хотів би повернутися до публікації в німецькому виданні Bild, тому що, з одного боку, ті думки, які я чув від різних експертів, кажуть, що це, ну, дещо видання штибу таблоїдних, але інші згадують, що карти, які Більд публікував напередодні повномасштабного вторгнення Російської Федерації, насправді виявилися в цілому достовірними, тому, ймовірно, джерела в цього видання є досить надійні. Як ви ставитесь до цієї інформації і в цілому, чи є ресурси в Путіна вести війну на два фронти?
Дивіться, тут перше, що треба сказати, видання таблоїдного штибу, але дуже популярне в Німеччині серед інших, це раз. А по-друге, вони дійсно мають джерела. І це вже перевірялось не раз. Як, до речі, інший таблоїд британський, який ніхто всерйоз не сприймає, The Sun. Але як тільки спецслужбам потрібно злити якусь інформацію, перепрошую, вони одразу йдуть або в Більд, або в The Sun і намагаються через них публікувати якісь повідомлення. Тобто зрозуміло, що свідомий, скажімо, витік, свідомий абсолютно з цієї точки зору, щоб опублікувати плани і намагатися завдяки публікації цих планів запобігти реалізації цього сценарію.
Що стосується другого моменту сили, бачите, все залежить від операцій, які плануються. От, наприклад, цього літа 2023 року Росія планувала фактично атаку гібридну на Польщу за допомогою терористів-вагнерівців. Саме тому вони були скеровані до Білорусі, саме тому велика кількість знаходилась на кордонах білорусько-польських, саме тому вже в Польщі почали з'являтися різні листівки, що ми там йдемо і так далі, і так далі. Але ці плани були зірвані через те, що було розголошено і активно це обговорено, зокрема і в українських ЗМІ. Подивіться зараз аналогії, які проводяться з кордоном фінським. Тобто фактично помітно, що під видом нелегальних мігрантів Росія так само, вочевидь, мала наміри інкорпорувати певних терористів, фактично диверсантів, зокрема і таким чином. Тому Фінляндія закриває кордони. Тобто одна опція – це гібридні. А для чого? Ну, для того, щоб перевірити, як НАТО буде реагувати. Тому що розрахунок їх на те, що хтось в НАТО скаже, що це терористична атака і це не пряме військове вторгнення російських військ, а це терористи-вагнерівці, ще якісь організації, і тому не потрібно застосовувати статтю 5 і воювати проти Росії, щоб поглибити розкол і протиріччя в НАТО. І другий план, який в них зараз вони намагаються так само дістали з холодної війни, чому я кажу, це безпосередньо застосування флоту на Балтійському морі, висадка стрімко десанту і фактично блокування морських шляхів з метою того, щоб з ними починали діалог. До речі, зверніть увагу на кількість терактів, які були проведені в Балтійському морі. Це і перерізання кабелів, подачі всесвітньої мережі інтернет, це і диверсії, які ставалися там і на північних потоках, і не тільки. Це інші випадки, які фактично тільки зростають.
Угу. Зрозуміло, Олександре. Дякуємо за ваш аналіз. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, долучався до нашого ефіру.